Тож, для техніки дихання, для цієї, так, ми будемо дихати з піднятими плечима. Ми маємо уявити собі, що тут в нас все, що ми тягнемо з собою на плечах, так, то ми можемо уявити, що на одному плечі, що на іншому плечі. І з оцим всім на плечах ми робимо вдих, усвідомлюючи це все, затримку і викидаємо з відкритим ротом. Можна навіть струсити руки, трошки посидіти в цьому, зрозуміти, чи скинули ви все, чи треба ще один разочок підняти, чи треба 5 разів підняти, так, щоб зрозуміти, чи скинули ви те навантаження. Тобто робимо десь до 5 підходів за один раз, ще робимо вдих. Підняли сильно-сильно плечі, струмили в них голову, напряглися і скинули. Відкритий рот. Скинули. Так, ще 3 рази. Навіть от можна взяти то в кулак, як ми то все несемо, а потім викинути це все. Угу. Ще 2. В кінці зосередитися на тому, що ми все скинули. Важливо уявляти, що там було, скільки ми його скидали, так? Чи є потреба ще це зробити, так? І відчути те розслаблення, яке зараз є, так? Будуть трошки теплі руки, так, від того скидання, будуть розслаблені м'язи шиї та плеч. Можна то робити сидячи, лежачи, стоячи. Головне тут те, що ви притискаєте плечі до голови, якби вирівнюєте так потім то все, ви знайдете свою позу, то я в тому впевнена. І головне напруження чередувати з розслабленням.